В українському handball давня і затяжна криза. Скандал у федерації, зубожіння і зникнення колись зіркових клубів, відсутність залів і спонсорів. Все це призводить до того, що країна поступово забуває про один із найбільш успішних своїх олімпійських видів спорту. Може, і зовсім забули б, якби не ось ця команда. Закінчується весна, разом з нею і відбір на жіночий чемпіонат Європи з handball. Збірна України, яка в останні роки поступово втрачала провідні позиції в континентальній ієрархії, знов стала головним ньюзмейкером. Ми переграли володара Кубку світу збірну Румунії, та ще й на їхньому майданчику. Такі перемоги є дуже важливими не лише із турнірної точки зору, а й для морального піднесення команди.
На площадке мы, как было вот в последней игре с Румынией, мы были одним целым, и мы стараемся эту атмосферу хорошую все время поддерживать на тренировках. Ну, для того, чтобы было легче работать и не думать о других проблемах.
Анастасія Podpalova є лідером збірної не лише у грі. На тренуванні усмішка не сходить з її обличчя. Вона постійно підбадьорює партнерок. В поточному сезоні Настя мала достатньо приводів для радощів. Зі збірною успішно кваліфікувалася на чемпіонат Європи. З клубом дійшла до фіналу Ліги чемпіонів. У румунському Олдхімі, крім Анастасії, є ще дві українки – Регіна Шимкуте та Ольга Ващук. Зараз до табору національної команди вони прибули перед самими товариськими матчами з росіянками. Дехто з легіонерок з інших країн ледве встигли на офіційні поєдинки, хоча до збірної всі приїжджають із великим бажанням і серйозними намірами.
Мы ставим, конечно, себе высокие цели. Самая главная цель – это попадание на Олимпийские игры. Материальных стимулов особых нет, но мы играем за страну, а не за деньги. Родина одна, и Родину не выбирает. И девчонки все хотят играть. Это самое важное.
Всі наші жіночі збірні з handball завжди будуть порівнювати із командою зразка двотисячного — дві тисячі четвертого років, срібним призером Євро дві тисячі і володаря бронзи Олімпіади в Афінах. То був дуже зіграний дружний колектив, гра якого приносила неймовірне задоволення, команда, яка руйнувала стереотипи і спростовувала прогнози. Більшість спортсменок, які входили до Dream Team початку двотисячних, вже завершили кар'єру у збірній. Лише в останніх поєдинках відбору цього року до команди приєдналася Марина Вергелюк. Тоді вона була однією із наймолодших, зараз зразок для молоді, поруч із Оленою Цигицею, яка прийшла із новою суттєво омолодженою командою найдраматичніші етапи відбору.
Знаете, приезжает Цигица в команду, это сразу как-то это, дух моральный, даже если она там выйдет на пять минут сыграет, но дух моральный у команды совсем другой.
Незважаючи на повну відсутність у гандболісток стимулів приїжджати до збірної, у період зміни поколінь вдалося зберегти спадковість і дух переможних років українського handball. Дівчата, які сім-вісім років тому лише готувалися до початку дорослої кар'єри, зараз виходять на майданчик із тим самим азартом, який був у знаменитої команди Ратнера Evtushenko. Вони так само раді разом працювати на тренуваннях і мають цілком здорові амбіції.
Все отлично, все, девчонки супер, коллектив Все классно, все. Вообще здесь бегать даже хочется. Очень хорошая команда сейчас подобралась, очень хороший состав, который сможет вот этот вот Dream Team вернуть.
Мы как-то себя настраиваем, ну, какой-то психологический момент тоже. Девчонки уже поют гимн, раньше не знали, теперь, ну, сейчас выучили, и с удовольствием это большое дело.
тридцятого травня – день, коли остаточно стане зрозуміло, чи повезе Леонід Evtushenko свою команду у грудні дві тисячі десятого на Євро. Якщо так, то наступного разу вони зберуться у Києві в листопаді. Ходять чутки, що буде відроджено скасований у два останні роки головний український гандбольний турнір – Кубок Турчина. Так що від цих дівчат зараз залежить дуже багато, зокрема, чи буде Україні привід згадати про один із своїх улюблених ігрових видів спорту.
Веселые, самые спокойные мы – Ukraine!